28 грудня 2023-го була поставлена крапка у більш як п'ятирічній історії. Таксист порушив ПДР, в результаті загинув рівненський відеооператор одного зі ЗМІ Валерій Мартинюк. Його колега, журналістка Анна Калаур, отримала тяжкі травми. Винуватця аварії, водія таксі Едуарда Голюха, після тривалого судового розгляду таки визнали винним.
Суд ухвалив Голюха Едуарда Константиновича визнати винним вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України, та призначити їм покарання у виді позбавлення волі строком на 5 років з позбавленням права керування транспортними засобами на строк 3 роки.
Ще в судовій залі таксист не погодився зі своїм покаранням. В результаті його захисник подав апеляцію, де просить пом'якшити вирок і зменшити розмір фінансової компенсації.
Адвокат Голюха просить проханням це дати умовний термін покарання Голюху, це одне. Друге, зменшити з 3 років позбавлення прав на меншу, не уточняється. І третє, це зменшення компенсації моральної шкоди. Тобто вони не указали, наскільки вони хочуть зменшити.
На засіданні з'явилося двоє потерпілих, представники всіх сторін, а засуджений Едуард Голюх був присутній онлайн прямо з СІЗО. Єдина, хто не прибула на слухання, потерпіла журналістка. Спочатку всі були згодні почати розгляд скарги без неї, однак пізніше адвокат ув'язненого передумав.
Потерпіла відсутня. Ми повинні будемо з'ясовувати її думку?
Звичайно ж.
Так ви ж сказали на розсуд суду.
Без цієї потерпілої в сьогоднішньому судовому засіданні суд може з'ясувати думку, правильно стягнута, зазначена більша сума відшкодування, неправильно, яка її думка з цього приводу. Можливо, вона погоджується з тою сумою, яку зазначено у вироку суду, є це справді арифметичною помилкою, чи це зовсім інше процесуальне рішення. Як, на вашу думку, ми маємо з'ясувати і зробити висновок в цьому плані?
Так, ваша честь, я погоджуюся цілком з вашою думкою.
Як виявилося, жінка не з'явилася на розгляд апеляції через відсутність у Рівному.
Я сьогодні зв'язувався з Анною Калаур. Вона, ну, я не знаю, наскільки це, вона сказала, що не отримала вона повідомлення на сьогоднішньому суді, не було, вона не знала. І вона, можливо, могла би бути сьогодні, але вона знаходиться зараз на кордоні з Польщею стосовно відрядження.
Тож засідання таки перенесли. Наступного разу будуть вирішувати не лише долю підсудного, а й наявність опечатки в документах, оскільки під час оголошення вироку суддя Рівненського міського суду вказувала одні суми моральних компенсацій, а в матеріалах справи цифри менші.